Тому, в принципі, ось в залежності від цього раціону і продуктивності корови ми можемо вирахувати. Наприклад, корова 500 кг, 20 літрів молока, у якої в раціоні злакове сіно 80% і бобове 20% в залежності там, ну, в загальному від об'ємістих кормів основних. Так? Ми додаємо до основного раціону 3-3,5 кг зернових. І ось на таку вагу, на таку продуктивність, на такий раціон потрібно мінімум 1,5-2 кг ось цих ось джерела білку, макухи або шрота, соняшникові і соєві. Ось такий орієнтовний приклад. Яка може бути небезпека в цих продуктах? Макуха містить дуже велику кількість жиру. Жир дуже швидко прогоркає. І тому може бути небезпечний для самої корови, для мікрофлори рубця. Це визначається в лабораторії як перекисне кислотне число. Навіть і на вигляд макуха може бути нормальною, але все ж таки містить дуже велику кількість усіх там перекисного кислотного числу. До речі, сиродавлена макуха містить більше жиру, тому треба її тільки, да, свіжо використовувати. Шрот часто фальсифікують, додаючи там мочовину, щось там ще, тому теж дуже обережно довіряйте вашим постачальникам. Соєва макуха і соєвий шрот треба вже слідкувати її за вмістом уріаза, яка не повинна перевищувати норму 0,2%. Всі великі виробники дорожать своєю репутацією і на всі ці показники перевіряють власну продукцію. Ріпаковий шрот, добралися і до нього. Теж може містити небезпечні такі кислоти, які називаються ерукові кислоти. Так? І це вже залежить від сорту. Ті господарства, які згодовують такий ріпаковий шрот, вони точно знають, що це за сорт, і точно знають, яка його якість. Тому все ж таки двічі подумайте, ніж використовувати ріпаковий шрот. Хоча він, в принципі, супер класний корм, але ось треба точно знати, що там за сорт і скільки там ось стільки небезпечних речовин. Якщо ви подрібнюєте заздалегідь макуху або шрот, то робіть це не більше, ніж на тиждень. Ну, таким чином ви будете впевнені, що якість буде більш-менш нормальна.